Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, літо прекрасне. Доброго ранку, друзі мої. Доброго ранку, рідній землі. І сьогодні з вами я, Ганна Вікторівна, та моя помічниця Яринка.
Привіт, малята! Яка чудова пора року літо. Це час відпочинку та подорожей. І сьогодні ми з вами відправимось до моря на теплий піщаний пляж. Там ми з вами виконаємо артикуляційну гімнастику. Усмішка та чудовий настрій – ось що нам потрібно для веселих забав.
Зуби зімкнені, розтягнути губи в усмішці, не показуючи зубів. Утримаємо на рахунок 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Пляж – це чудове місце, щоб полежати на килимку.
Широко відкрити ротик, язик покласти на нижні зуби, утримувати в такому положенні на рахунок 5. 1, 2, 3, 4, 5.
А давайте збудуємо замок. Візьмемо для цього лопатку.
Усміхніться, відкрийте рот, висуніть язик та покладіть його на нижню губу. Утримуємо його на рахунок 5. 1, 2, 3, 4, 5.
А зараз візьмемо відерце.
Відкрийте широко рот, висуніть язик. Кінчик і бічні краї язика підніміть до верхніх зубів, але не торкайтеся їх. Утримуйте на рахунок 5. 1, 2, 3, 4, 5.
А хто хоче на високу гірку?
Відкрити рот, заховати кінчик язика за нижні зуби, а спинку язика підняти вгору. Показати круту гірку. Утримаємо на рахунок 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Гайда з нами грати в м'яча.
Надути щоки, повільно, плавно випускати повітря через губи. Вправу виконуємо 3 рази.
Водний скутер – це супер.
Висунути широкий язик. Бокові края язика підняти вгору. Подути у трубочку, що утворилась. Виконувати в повільному темпі.
А тепер зробимо хвилю на серфінгу.
Усміхніться. Трохи відкрити рота. Висуніть язик і зробіть ним рухи праворуч і ліворуч, торкаючись поперемінно куточків рота. Щелепа та губи не рухаються. Утримаємо на рахунок 5. 1, 2, 3, 4, 5.
А після розваг можна відпочити під парасолькою.
Спинку язика підняти вгору, аж до піднебіння. Широко відкрити рот. Показати круту гірку. Утримаємо на рахунок 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Молодці! Як добре у вас вийшло!
А нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!